Болтала. Да, дідуся? Огукай.
Пролісок.
Ой, гарні.
З дітками зразу.
Ага. Йдемо до джерела. Стали на базарі. А тут є доріжка до джерела, водичка номер три. Сходимо. Красуня. Опа. <laughs> Красота. О, оце да. Добре, дідулька, що стали. Супер. Водичка в нас є пить.
А, у вас бювет там, да?
Трошки присіли на лавку. Там ще є сходинки на гору, але я вже як вилізу, так буду тільки котом котитися. Є он і підігрівати воду. От. Дуже добре, що в нас в санаторії є всі джерела. Лікар призначив і бери пий. А ось люди розказують, що нас ганяють оце по цих же джерелах, щоб ми набирали. Ну, призначають, який номер треба. Але треба йти, набирати, під, підігрівати. Ну, клопіт, коротше говоря. Хоча, з другої сторони, <laughs> зарядка. Ой, ну, дивлячись, яка погода. Ясне діло, ну, взагалі гарно. Ліс, ліс і все. Ах, ти моя красотулечка. Я може приближу. О. Аня. А, а. Ой, клас. Яка маленька насправді. Яка малесенька. Ой, ой. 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 Лялечка. Ой, треба було горішка купити. Мені підписниця й писала, беріть горішки, я забула. Я не зрозуміла, що це сюди треба брати горішка. Ах ти красунька. Ай, боже мій. <laughs> Ана-на. Чудо природи, чудо. А вона не звертає уваги. Дума, клацай, не тим ти клацаєш.
Приїхали на базарку. А до риби не доїхали. Подивимося. Сувенірчики. Щось діткам треба на гостинчик взяти. Ой, красота. Я собі взяла маленьку білочку. Це ось такі чималі є. О, дуже все таке гарне. Зараз зніму, тоді спитаю. Гарні такі хустки, але вони там в тіні якраз, ну, нема такого. Але все одно видно, що гарні. Куди намилився?
Басейн. Сауну.
Дідуля ще ж і в сауну ходить, треба мені сьогодні піти трошки хоч знять. А, так я в самому басейні по, <laughs> по собачому. І в люлю. Чай можна купити. Я зараз швиденько покажу. Сауна. А, клас. Ну і сауни в у басейн. Супер.
Будьмо.
Як красиво виглядають тюльпани, навіть уже коли вони розкрились. Дуже гарно. Мені здається, ще будуть стояти декілька днів так точно. Дуже красиві. Так одразу весняно в кімнаті. Орест, скажеш привіт. Друга половина дня, як завжди, з Орестом. Гуляємо, ідемо. Першу половину дня у мене хтось з Орестом. Або няня, або коли бабуся гостює є. А в другій половині це я обов'язково. Кажи привіт всім. Скажеш?
У мене є мишки.
Ні, ми мішки не брали. Ми ж перекус брали інакший. Ти сьогодні захотів перекус взяти, так? Що в нас є? Водичка. Далі, що в нас є? Ось такий перекус. Піде?
Тут у дворі маленьке.
Маленьке таке підійде?
Тобі можна.
Можна? Будеш пригощати діток?
То.
Діткам можна?
То.
Ну, бери. Тільки треба ручки витерти, добре? На районі дуже поганий майданчик. Просто нема слів. Ну, вже що маємо. Тримай. Ну, цілу куди ти запихаєш цілу в рот? Хіба можна ціленьку в ротик? Орест, це багато. Чув? Багато.
Дивись.
Вау! Ти диви, яка ще я тобі в подарок поклали. Подарунок. Вовк, татушка вовка.
І це?
А це лева, татушка лева.
Куда?
А куди ти хочеш?
На руку, це?
А це вовка.
Куда?
Куди скажеш? Куди ти хочеш наклеїти?
Тоже сюда.
А на яку цю руку, на цю на яку руку будемо клеїти?
Хочу.
Сюди на плече може?
Ні.
А куди?
Сюда.
На руку?
Да.
Вона велика дуже, давай сюди тако на плече на ціле.
А як покажи?
Зараз будемо клеїти. Хоч?
Просто без коментарів, що батько замовляє своїй дитині.
Це не батько, це він сам вибрав. Я йому казав.
Ну, а якби він сам захотів, сказав, я буду зараз кататись на якомусь дорослому, то він сам захотів. Ну, таке собі виправдання.
Це не шкодить здоров'ю. Він вибрав гарну татуювання. Я, я одобрив цей вибір.
За, за що сидів, за що відбував, братан?
Що це мама таке говорить? Ну не розуміє, да?
Це ужас. Ти можеш рухати рукою. Рука рухається. Це просто батьку треба тако тук-тук по голові. Чернівці, двадцять другого березня до нас приїздить український бренд Full Force, будуть робити холодне відновлення, будуть навчати майстрів саме в Чернівцях. Тому, будь ласка, хто хоче, я буду у вигляді моделі, на мені будуть показувати саме це відновлення холодний ботокс, якось так здається, це відновлення від українського бренду Full Force, власне, їхнє. Я з задоволенням йду, бо я вже його робила, мені подобається ця процедура, яка дійсно допомагає відновити волосся, особливо після того, як, наприклад, у мене зіпсоване, воно спалене блондом. Тому цього разу я буду у якості моделі. Все на офіційній сторінці бренду. Будь ласка, хто хоче, майстри Чернівців, саме хто займається по волоссю, будь ласка, ви можете також приходити, писати за деталями сюди.
Мати Наташі, да. Вона бачила, що її дочка лежить у одній кроваті.
Чоловік племінника відчима. Мати хлопця обурена, що її сина звинувачують у зґвалтуванні, бо інтим нібито був за згодою.